Доброго ранку всім, хто приєднався до Еспресо ТВ. Олександр Голубов вже прийшов з оглядом преси.
Привіт.
Я передаю тобі слово.
Що? Що ніч?
Ні.
Доброго, доброго ранку, Василе, доброго ранку, шановні глядачі.
Все нормально сьогодні. Сьогодні цікаво у нас.
Говоримо про найцікавіше у світових ЗМІ у
Да, у нас гарно. Зв'язки всякі, скайпи, ту-ту-ту.
<laughs> Ну да, ні, ну цікаво. І з, з цим Кобою.
Тому опублікувало на своєму сайті, ну, на мою думку, дуже цікаву статтю свого редактора відділу політи-, політики Тетяни Микола-, Ніколаєнко, яка розповідає про те, ну, за, за словами, принаймні, авторів цієї статті, про те, як будуть грати проти Януковича цього тижня або мюнхенська багатоходівка.
Угу.
Тобто, за словами автора, власне, у Мюнхені був розроб-, ну, фактично, ледь не був розроблений цілий план про те, як, власне, будуть спільно боротися з режимом Януковича представники Заходу та українська опозиція. Власне, цей план, ну, насправді не такий вже складний і багатоходовий. Варто зрозуміти, що, скажімо так, головні точки тиску, вони будуть знаходитися в фінансовій площині. З одного боку, це важливо відмітити, і принаймні інсайдер у цьому підтверджує певну інформацію. А, зокрема, про це говорять джерела у партії «Свобода», про те, що дійсно можливість санкцій, і вона цілком вирогідна навіть і для опозиціонерів. Це, це треба також розуміти, але мова йде про са-, О, ось тут найважливіший момент, що головна мета саме цих санкцій, якщо вони будуть все ж таки запроваджені, це, а, треба розуміти, це все ж таки м, бажання якомога далі утриматися від а, насильницького конфлікту.
А, а їм за що санкції?
Тобто всі сторони, хто б вон, де б і хто б вони не були, які будуть а, легітимізувати, закликати або брати участь у насильстві проти кого б то ні було, кого б не було, вони можуть отримати персональні санкції. Ну, власне, звинуватити, скажімо так, головних українських опозиціонерів у цьому не вар-, скажімо, не варто, тому що ми багато разів бачили не лише заклики до миру з їх боку, але і навіть звинувачення у провокаторстві з-, саме на адресу тих, хто навпаки закликав до відкритого насильства. Тому я поки що не думаю в даному випадку про те, що ці, ці слова, вони мають якісь реальне підґрунтя, про те, що буцімто опозиціонери насправді готові в-, збурювати людей до насильства. Але ми маємо конкретне попередження, що навіть якщо такий, ну, скажімо, таке бажання, не дай Боже, виникне, то це може коштувати цим хлопцям грошенят та віз у, у Сполучені Штати та країни Європейського Союзу.
Але передусім, а вже ж, таке запевняння, воно стосується української влади, яка поки що до насильства вдається явно набагато більш охоче.
Ну, от просто я до слова тобі скажу, оскільки ти вже згадав про, ну, ми почали про ці санкції. Правий сектор, ця от організація, яка, до речі, зараз посилюється, от за нашою інсайдерською інформацією з Майдану, що де дедалі більше людей приєднуються, так вони, наскільки мені зрозуміло, і проти вступу України в Євросоюз. От була інформація, принаймні я читав в соціальних мережах, що правий сектор там не підтримує особливо. Тому лякати їх санкціями, як на мене, це, в принципі, справа марна.
Ну, те треба також розуміти, що в даному випадку мова все ж таки йде про, не про тих, хто дав, тисне на вулицю, тому що якщо дійсно протистояння знову повернеться до вуличного, то тут, знову ж таки, чи буде хтось закликати до миру, чи не буде хтось закликати до миру. Швидше за все, діалектика цього протистояння буде зовсім інша. Тобто ми будемо говорити не про санкції, ми будемо говорити про елементарне виживання, ну, принаймні ті, хто будуть боротися на вулиці. І для них ризики так чи інакше не співставні. І думати про свої дії в рамках санкцій, ну, ці люди точно не будуть. І якраз мета Заходу в даному випадку, це зрозуміло, що не допустити переходу протистояння в насильницьку фазу на вулицях країни. Це абсолютно, на мою думку, мудра позиція, тому що, ну, ось насправді перемогти у такій ситуації навряд чи хтось дійсно зможе, але нарешті Захід не лише утримує сторони від насильства, і ось тут важливо все ж таки помітити, але е, і робить певні кроки задля того, аби все ж таки поліпшити ситуацію. Тобто, за словами джерел інсайдера, з опозиціонерів принаймні, вони отримали певне себе таке благословіння на те, щоб дійсно формувати нове конституці... нову конституційну більшість. А, і Захід почав а, працювати активно не лише з олігархами, а й з рядовими членами партії регіонів. А, за словами, знову ж таки, цих джерел, мова йде дуже просто. Тобто людину запрошують на таку собі, ну, не співбесіду, на зустріч, де перед, перед нею кладуть два папірці. Перший папірець – це інформація про рахунки та інші фінансові, інші активи за кордоном, які так чи інакше можуть бути в розпорядженні фінансової, скажімо так, влади Сполучених Штатів і та Європейського Союзу. А інше – це можливі санкції, які можуть бути застосовані до цих всіх активів і рахуночків. І ось е, такі е, кроки цілком можливо зможуть е, певним чином е, змінити думку цих людей щодо скажімо так, своїх дій у найближчій, найближчій кризі. Чому, власне, ми говоримо, ми, ми говоримо про це? Тому що, ну, насправді, змусити, мабуть, депутатів голосувати за конституційну реформу американці та європейці не зможуть. Саме просто вони. І навряд чи, власне, під час цих розмов питання стоїть е, саме таким чином, але вже зараз логіка подій підштовхує нас до дуже простої альтернативи. Про це пише, ну, багато газет, зокрема і New York Times, про яку я ось зараз хотів би також поговорити трошки. New York Times виходить фактично на своїй першій сторінці, також зі статтею про те, що для Януковича у подальшому залишається все менше і менше, скажімо так, опцій. І фактично два, дві альтернативи, які він зараз має, або розпочати силовий розгон, який би він не був. А, тому що вся логіка подій, яка зараз, яку ми зараз спостерігаємо, вона веде до того, що а, все ж таки його обмежать у повноваженнях, тому що, власне, самі регіонали, олігархи, вони вже зараз все більше і більше зацікавлені у тому, щоб таки позбутися його якимось чином. І, власне, або Янукович рано чи пізно буде змушений цим змиритися, з цим змиритися і таки дотисне свою фракцію в парламенті і дотисне інші важелі, які в його руках є, аби розпочати силовий сценарій, аби все ж, або все ж таки переможуть ті, хто хочуть, якщо не усунути його від влади, то дуже сильно обмежити його повноваження. За рахунок конституційної реформи, за рахунок форматування уряду або опозиційного, або, скажімо так, о, ну, компромісного. Ми вже говорили про ці фігури, які можливі. Це може бути або Порошенко у якості, ну, тут ще окрема мова про, про, про те, як це буде відбуватися. І, власне, ось чому так, тому що регіонали розуміють, що якщо вони все ж таки підкоряться Януковичу, то вулиця дійсно не змириться з цим, і ескалація напруження буде, ну, скажімо так, усунути її буде майже неможливо. І в такій ситуації дійсно регіонали вже зараз розуміють, що а намагання самоусунутися від е, справ, воно може призвести лише до конкретного результату. Тобто або люди дійсно усуваються від справ і розуміють, що вже незабаром на них чекає силовий сценарій і життя в умовах цього сценарію, і відповідні санкції з боку Заходу, в разі, якщо цей сценарій таки буде втіл, буде втілений, тому що в разі, якщо дійсно будуть, скажімо так, буде застосовано насильство проти українських мітингу протестувальників, проти опозиції, ми отримаємо відповідальність всіх, всіх представників партії регіонів у парламенті і так далі, і тому подібне. Ну, ось, власне, мабуть, такий тиск і може бути яскравим. До речі, і інсайдери, і New York Times певним чином подають інформацію про те, що одним з механізмів може бути навіть призначення нового спікера.
Е, і...
Ну, Луценко ж казав уже про те, що нібито є, <clears throat> вибачте, голоси для того, щоб змінити керівництво Верховної Ради.
Угу.
Не знаю, наскільки можна. Ну, тому що до цього Литвин казав про те, що в них є голоси там для зміни Конституції, насправді нічого не було.
Ну, ось тут також є величезна купа питань, тому що Луценко говорив про, про таких людей, як, ну, ми пам'ятаємо, це або Порошенко, або Литвин. А, але ось, наприклад, «Комерсант» сьогодні писав про те, що дійсно є розмови про те, що, перепрошую, Порошенко або Тігіпко, Сергій Тігіпко може бути, але опитані «Комерсантом» джерела, зокрема і в опозиції, які відверто говорили, це і депутати від «Батьківщини», і від «Удару», вони були трошки менш оптимістичнішими, вони дійсно казали, що з точки зору а, порядку денного це актуальне питання, про яке говорить Луценко, але голосів конкретно точно вже зараз поки що все ж таки немає, тому поспішати говорити не треба. Ну, зрозуміло, що Чечетов у коментарі говорить, що взагалі фракція єдина як ніколи, ну, але це, це, це зрозуміло, тому Чечетова, Чечетов це, мабуть, остання людина, яку в цій ситуації варто слухати. Тим не менш, ми дійсно бачимо, що боротьба продовжується, її наслідки, можливі, поки що незрозумілі, але ось країна, ось, принаймні крок за кроком, те, що раніше казало, здавалося абсолютно чимось неможливим, вже зараз починає отримувати певні більш-менш реалістичні обриси. Чи станеться це? Ну, знову ж таки, я сподіваюся, що ось вже наступний випуск новин трошки дасть нам інформації для роздумів.
Ну, принаймні, цей тиждень буде знову, ну, буде пленарним, і принаймні ми матимемо можливість вирішувати питання в парламенті, а не на вулицях. Новини за хвилину буквально на Еспресо ТВ. Дякую, Сашко, за інформацію.